Паперові рахунки в минулому. Комунальне підприємство «Єдиний розрахунковий центр» продовжує заходи з переходу на електронний документообіг. Черга дійшла і до розрахункових документів споживачів. Мешканці можуть отримати найдетальнішу розшифровку на сайті Є Р Ц, коротку довідку про заборгованість через ес ем ес і за телефоном гарячої лінії.
Електронний документообіг – реальна практика для європейських країн. Втім, у нашій державі він і досі є скоріше винятком, аніж правилом. Причинами називають і застаріле законодавство, і звички громадян. У єдиному розрахунковому центрі вважають, настав час змінювати ситуацію. Тож з часу своєї діяльності це комунальне підприємство активно послуговується електронними каналами комунікацій. Працює сайт, здійснюються поштові розсилки, а також надсилаються ес ем ес.
Від виконаних робіт до запланованих робіт все вони можуть подивитися. Крім того, можна отримати стан нарахування по квартирній платі за телефоном гарячої лінії, яка працює цілодобово, це сімсот п'ятдесят шістсот, за телефоном наших спеціалістів, які є в чотирьох офісах нашого міста. Також кожного місяця до десятого числа ми надсилаємо електронні файли в наші банківські установи, де мешканці при оплаті можуть отримувати стан розрахуночку за квартирну плату.
Сайт «Домівка» – найповніший інформаційний банк про всю фінансово-економічну роботу Є Р Ц. Будь-який споживач послуг може отримати детальну інформацію про розрахунки, перелік послуг, їх виконавців, виконані роботи у своєму персональному кабінеті. Тут же можна залишити заявку чи скаргу, яка у режимі реального часу надійде у роботу.
Сайт доступний постійно, його можна подивитися будь-де, де є доступ до інтернет-мережі.
В єдиному розрахунковому центрі обіцяють і надалі розвивати електронну систему комунікацій зі споживачами. На стадії завершення перебуває портал єдиної комунальної квитанції.